День травневий, день весняний.
Трави, квіти весняні.
Навкруги, куди не глянеш.
Все сміхається мені.
І в таку чудову днину. Між пташок дзвінких пісень.
В серці кожної людини.
Йшов любов'ю мамин день.
В день такий приносять діти мамочкам любов свою.
В подаруночках і квітах.
Кажуть, я тебе люблю.
Мама, одне слово, чотири букви, вічний сенс.
Серце матері невичерпане джерело чудес.
Тільки у мами найласкавіші руки, сама ніжна посмішка і саме любляче серце.
Обійми матері тривають ще дуже довго після того, як ти її відпустиш. А руки матері – це найсвятіше, що ти бачиш у своєму житті.
Мати – це та людина, яка наповнює в першу чергу ваше серце.
Матері схожі на гудзики, вони утримують все разом.
Мамина любов – це сад, в якому завжди світить сонце, і пора року – це весна.
Хто сказав, що ангелів не існує? Просто на землі їх називають мама.
Мистецтво материнства навчить дитину мистецтво жити.
Бути мамою – це найприємніша робота. Зарплату платять поцілунками.
Мама – це серцебиття в домі. Без неї, здається, серце не існує.
Матері не сплять, вони хвилюються з закритими очима.
Мама – це людина, яка зможе замінити всіх, але її ніхто і ніколи замінити не зможе.
Бережіть своїх мам, вони найкращі у світі.